Давай! О! Давай, держи!
Всім привіт! І сьогодні у нас анонс Parkour Games Skill. Дати змагань 18-19 лютого. Що таке скіл? Ті, хто в темі, ті, хто був раніше у нас на змаганнях, вони, в принципі, розуміють, що таке скіл. Ті, хто не в темі, це найважче для пояснення з трьох підвидів паркуру, тому що speed – це зрозуміло, біжиш з точки А в точку Б, долаєш перешкоди, style зрозуміло, виходиш з точки А в точку Б, біжиш через точку С, видумуючи по дорозі всяку єресь, головне, щоб суддям сподобалося, і в них був гарний настрій і гарне відношення до тебе. А що таке скіл? Ну, по-перше, на прев'юшному відосі на хвилину під музику це все був скіл. Тобто це були окремі місії, задані організатором, які виконувалися на змаганнях, а також більшість людей так і тренуються на своїх особистих тренуваннях. Вони придумують якусь собі місію і виконують її. Тут же ми зберемося з хлопцями і дівчатами для того, щоб вияснити, хто найбільш скіловий. Скіл – це по факту навик, тобто визначається ваш навик в паркурі. Зазвичай на моїх змаганнях в залі стараємося відкрити повністю весь спектр. І турніки, і стіки, і якісь манкури, і там кетліпи, і волапи. Тобто максимально захватується весь спектр паркуру. Я, чесно, не знаю, які будуть завдання. Це для тих інформація, хто з інших клубів і думає, їхати до нас чи не їхати, чи, можливо, взагалі з інших міст. Ніхто з моїх дітей, і я сам особисто, бо у нас буде категорія ПРО, в якій я буду приймати участь, не знаю, які будуть скіли на змаганнях, в день змагань. Ми дізнаємося про те, які будуть скіли на самому скілі. Тобто не то, щоб я там в ніч перед змаганнями буду придумувати, але буквально за 1-2 дні до самих змагань. Чому дати 18-19 лютого? 18 числа у нас буде категорія Super Kids, це діти до 8 років включно.
Також Kids 9-12 років і категорія Advanced, це 13-16 років. Також, як було це на Speed, так і буде на Skill. Дівчата, які виходять з рамки вікових категорій на один рік, можуть потрапити в цю вікову категорію. Тобто, якщо вам 13 років і ви дівчина, трансгендерів ми приймаємо чи ні? Ну, це ми подумаємо на місці. Якщо вам 13 років і ви дівчина, то ви можете записатися в категорію 9-12 років. Також, дивіться, категорія професіонали буде на наступний день в неділю, тому що дуже важко проводити весь день змагання, а потім ще змагатися. А я хочу змагатися, тому що я професійний атлет, і Скіл та спід – це мої профільні напрямки. Також будуть змагатися в нашій категорії професіоналів Богдан і Саня Тітаренко. Якщо є з вас ті, кому 17 і більше років, ви займаєтесь небагато, ви об'єктивно розумієте, що якби з чемпіонами світу вам важко змагатися буде, і ви не хочете прийти, прийняти участь у відборі і на цьому закінчити. Моя вам особиста рекомендація: записуйтесь в категорію Advanced, це категорія 13-16 років, навіть якщо вам 45 років, записуйтесь туди. Ну, мається на увазі, навіть якщо вам більше років, ніж 16. Записуйтесь тоді в категорію Advanced, там також будуть дуже важкі скіли для вас, якщо у вас невеликий досвід. Але через те, що ви не вписуєтесь туди по віку, ви не зможете забирати грошові призи та просто кубки, медалі та нагороди. Але ви отримаєте досвід. Тобто, якщо в категорії Pro вам об'єктивно буде дуже важко, якщо ви не займаєтесь багато, якщо у вас дійсно не розвинений скіл, то в категорії Advanced у вас будуть всі шанси позмагатися і вийти, можливо, навіть в фінал, і там побачити дійсно важкі, прикольні місії. Це моя вам порада. Ви вирішуєте самі, це абсолютно, як то кажуть американці, up to you. Який формат скіла? У нас буде цього року 4 стадії. Перша – це відбір. На відборі 6 місій. З 6 місій треба виконати 4 місії, щоб пройти в четвертьфінал. Відбірні місії будуть неважкі по відношенню до вашої вікової категорії. Тобто вони будуть досить підйомними, але не те, щоб прям зовсім легкими. Четвертьфінал – це буде 5 місій, з яких треба зробити 3 місії для того, щоб вийти в півфінал. На відборі, а також на чвертьфіналі у вас буде 15 хвилин для того, щоб виконати всі місії. Запускаються всі разом. На кожній місії, тобто, наприклад, на відборі 6 місій, на кожній місії стоїть окремо людина, яка буде приймати у вас дану місію, даний норматив. Ви підходите, у вас буде лист, на якому будуть вообще всі, ну, ваш персональний лист з ім'ям, фамілією, будуть всі місії, які треба виконати. Якщо ви виконуєте завдання правильно, приймаючий ставить галочку і зараховує вам виконання вашої місії. А якщо невірно, то ви можете тратити хоч всі 15 хвилин, хоч 150 спроб на те, щоб виконати дану місію. В четвертьфіналі система та ж сама. Півфінал у нас буде 4 місії і 3 хвилини на виконання всіх 4 місій. І запускається тільки одна людина. Тобто, якщо відбір і чвертьфінал у нас всі разом на площадці, то півфінал і фінал тільки одна єдина людина на площадці. І в півфіналі у нас 3 хвилини для того, щоб виконати швидко 4 місії. І по складності, дивіться, оскільки тут є такий значне урізання по часу, по складності півфінал буде навіть, можливо, чуть-чуть легший, ніж четвертьфінал, але він легший тільки буде, якщо взяти окремо кожну місію і лоб в лоб її зрівняти. Якщо додати time pressure, ну, тобто тиск часу, ви розумієте, що ви маєте робити це швидко і маєте робити це з перших спроб, тому що якщо ви на одну місію потратите 1,5 хвилини, то ви не встигнете зробити 3 з 4 місій, які потрібно для виходу в фінал. В фіналі вас очікує 3 суперважкі челенджі. В кожній віковій категорії, і в Kids, і в аматорах, і в Pro, крім Super Kids. Super Kids, там я окремо зараз після цього всього розкажу, як буде Super Kids відбуватися. От Kids, аматори та Pro. Фінал – це дичайші місії для вашого віку, які складаються з трьох складових. І тут ми зараз переносимося за комп'ютер, я вам поясню прям там, голосом, з паузами, з усім, як це все буде відбуватися.
Да.
Значить, дивіться, до прикладу взята дана місія, вона абсолютно не складна. Це не місія уровня фіналу професіоналів, але вона дуже гарно ілюструє, як буде відбуватися все у нас в фіналі. Зараз я покажу вам всі три складові. Це тік-так в акур, потім акур і акур наверх. Якщо ви можете зробити цю місію ось так через стіки, ви закрили всі етапи цієї місії, і за кожен етап ви отримуєте 3 бали. Якщо ж ви закриваєте цю місію ось таким виконанням, коли ви просто пробігаєте її повністю, то за гарний connection, за flow ви отримуєте додатковий 1 бал. Тобто це буде 10 балів за одну місію. Ну і третій варіант, коли ви робите всю місію кусками. Тобто от я зробив тік-так в акур, зійшов, подихав, подумав, далі accuracy, зійшов, передихнув. І я отримую за виконання цієї місії 2 бали за кожен окремий кусок. Тобто максимально в такому виконанні, коли ви розбиваєте місію на 3 окремі частини, ви можете отримати тільки 6 балів. Та-дам! Ви знову тут зі мною. Така магія монтажу. Ідемо далі. Категорія Super Kids – це дітки до 8 років включно. В них там буде Basic. Три елементи. Accuracy, тобто будуть 5 стіків, треба зробити з однієї платформи на тонку штуку, таку бревно у нас є, воно досить тонке. Майже в один рівень буде, відстань буде підбиратися персонально під учасника, так, щоб він міг її дострибнути. І з перепадом вниз невеличким. Також відстань буде підбиратися персонально під учасника. Все завалено матами, все, ну і в принципі у всіх категоріях можна використовувати мати, якщо ви не приземляєтесь на ці мати. Тобто ви можете завалити все матами, як вам завгодно, до тих пір, поки місія виконується з твердого на тверде, а знизу стоять страховочні мати, все зараховується. Як тільки ви ставите мат на поверхню, яка є прийомною для вас, тобто куди ви маєте прийти, то місія не зараховується. Тобто в категорії Super Kids у нас буде Accuracy стік. 10 Accuracy, за кожен Accuracy 1 бал. Тобто ви зробили 10 стіків, отримали 10 балів. Зробили 8, 8. Друге, це буде wall-up. Ви забігаєте на стіночку, на вході при реєстрації вас, ну, всіх діток, заміряють ріст з руками витягнутими. Для чого це робиться? Наприклад, ваш ріст з витягнутими руками 2 метри. Ну, така от дитина трішки виросла вже у 8 років. Робить wall-up на 3 метри. Хлопає, да? Тобто, виходить, що височенний wall-up, все круто. Але очевидно, що дитина, яка з витягнутими руками має 1,5 метри, там або 1,60 м, наприклад, да? На 3 метри ну ніяк не забіжить, тому що це по факту майже в два рази вище витягнутих рук, коли вона стоїть. Тобто це 1,40 м прольоту, це досить вагомий показник для wall-up у. І для того, щоб урівняти шанси високого і низького, ми заміряємо не висоту самого wall-up а, не оці 3 метри, куди достав двохметровий пацан, да? Ну, двохметровий по рукам, от по кінчикам пальців рук ми заміряємо висоту. Тобто це та висота, на яку ви можете дістати без стрибка, без використання паркуру. Ми заміряємо тільки об'єктивний проліт. Тобто заміряється 3 метра, мінус 2 метра, хлопчина пролетів 1 метр. Якщо хлопець 1,60 м з руками може достати без стрибка, може зробити wall-up на 2 метри 70 сантиметрів, тобто на метр 10, бо 2,70 мінус метр 60 буде метр 10, то той, хто нижче, отримує вищий бал, ніж той, хто вище, тому що він може пролетіти wall-up вище. Не знаю, чи ви зрозуміли, що я вам тільки що пояснював. І таким чином складається саме в wall-up ах таблиця, по якій той, хто має найбільший розрив між ростом з витягнутими руками, стоячи біля стіни, і його wall-up ом, отримує 10 балів, друге місце 9 балів, і отак от вниз до 1 бала. І третє завдання, що у нас було? Accuracy wall-up, latch. Вилітається latch, все, все завалено матами, ви розкатуєтеся скільки завгодно, у вас є дві спроби, як на wall-up і, так і на latch і, щоб встановити свою найдальшу, найвищу спробу. Ви розкатуєтесь на latch і, вилітаєте в кілометр, заміряється не сантиметри, скільки ви пролетіли, заміряється ваші фути. Це також свого роду компенсує ріст, тому що маленький хлопчик, у нього маленька ступня буде, в своїх футах він пролетить, наприклад, 12 футів. Поставити сюди big boy я, в якого ступня велика, він сам високий, latch йому летіти легше в такому віці, то він порахує, ну, він на цій відстані, де маленький хлопчик зробить 12 футів, зробить 6 футів своїх. Тобто, це, ну. І таким чином тут також, як на wall-up ах, виграє той, хто набирає найбільшу відстань, але в своїх футах. Тобто, якщо хлопчина пролетів 12 футів, але по факту цих 12 футів менше, ніж 7 футів більшого хлопця, то він програє. Або, ну, коротше, от така система, все досить справедливо, що ні разу у нас не перемагав хтось, хто реально не робив би дійсно далеко, красиво, технічно, скажімо так. А, дивіться, у мене тут написано про кількість людей. Дуже важливо, якщо виявиться так, що, наприклад, на категорії там аматори чи про на будь-які категорії, де оця система, відбір, чвертьфінал, півфінал та фінал, буде надто мало людей проходити, то ми понизимо прохідний бар'єр. Тобто в півфіналі мінімум має бути 4 людини, мінімум, в фіналі мінімум 3 людини. Навіть якщо, типу, ці 4-4 людини зробили зовсім мало для того, щоб пройти туди. В принципі, це вся інформація. Якщо я щось пропустив, нагадайте мені про це в коментарях, я обов'язково відповім вам. Всіх чекаю у нас на змаганнях. Готуйтесь, приїжджайте, буде весело, буде прикольно. І всім хорошого вечора. Бувайте!